Доброго ранку всім. Сьогодні дев'яте листопада. У Львові сонячний день. Це храм Марії Сніжної, дуже старовинний, дуже красивий. І отже, дев'яте листопада сьогодні, одинадцята тридцять ранку. Дуже сонячний і ще дуже-дуже теплий день. Сьогодні має бути десь під, напевно, п'ятнадцять градусів. Напевно, це вже останній такий теплий день цієї осені. Ще трошки і вже завтра, післязавтра будуть дощі, а потім температура зменшиться приблизно до десяти, до восьми градусів. Ось таке красиве сонечко, ви бачите, але ми підемо, напевно, ні, поки що ще цією вулицею. Отже, ранок і немає ще багато людей тут на вулиці. Ось так виглядає ранковий Львів. Хоча вже з кожною хвилиною збільшується все більше і більше людей. Я читаю, що зараз якраз відбувається намагання України звільнити Снігурівку в Миколаївській області. Снігурівка – це районний центр, дуже важливий пункт. Ось бачите, ця церква. І бачите принаймні два вікна. На них є дерево. Вулиця Лесі Українки. Поезія. Ось ці вулиці. Вони зараз оживають. Тут якраз є ресторанчики різноманітні. Реставруються, але зараз немає у Львові туристів. Якраз в цей час, в мирний час, в листопаді, тут були б просто неймовірні кількості туристів. Зараз такого немає. До речі, цікаво, з Польщі теж зараз не приїжджають, хоча можна їхати через кордон. Поляки любили приїжджати до Львова.
І зараз не ковід, але все-таки, бачите, люди не їдуть до Львова. Ось такий дуже красивий старовинний Львів. Ось тут. Думаю, ми можемо пройтися якраз тим двориком Вірменської церкви. Дуже красивий дворик. Поки що ще ми бачимо ось цю стару красиву бруківку, яка поки що тут є. Ось, бачите, на вікнах фанера. Наскільки вона здатна зберегти. Ось такий дуже-дуже красивий вірменський дворик, вірменська церква. Дуже старовинна церква, напевно, з чотирнадцятого століття. Ось так вона виглядає з цього боку. Теж, бачите, фанера на вікнах. Фанера ось тут, також на вікнах цієї старовинної церкви. Котик. Відбуваються якісь реставраційні роботи. Ось також ви бачите, тут був старовинний такий розп'яття дерев'яне, і його теж заховали дуже-дуже старовинне дерев'яне розп'яття. Ось там. Старовинні ще сходи, ось такі вони. На жаль, зараз деякі ось такі сходи руйнуються, ставляться оце сучасне нове барахло, тому що нібито ось цей камінь, він ніби вже такий сходжений, потрісканий, але просто ставлять Нове, нікому не потрібне, просто заради того, щоб, на жаль, освоювати кошти. Ось так. Ось такий Львів зараз, сьогодні вранці. Знову ж таки, я читав новини про те, що наші зараз намагаються звільнити Снігурівку. Снігурівка – це дуже критичний, важливий центр в Миколаївській області. І, бачите, до речі, ось брама, вхід в будинок, і вона стара, старовинна, зроблена з каменю. Це камінь шістнадцятого століття, тобто тисяча п'ятсоті роки було, потім відреставровувалося, але перші будівлі це шістнадцяте століття. Ця будівля сімнадцятого століття, тисяча шістсоті роки. Ось, бачите, це вулиця Вірменська. І бачите, от двері і оцей камінь. Камінь, який ще дожив до цього часу, до наших часів. І бачите, ось йде вулиця, а немає виходу на підвальну. Чому? Це тому, що колись спільноти жили в таких якби гетто. Гетто було тоді в такому нейтральному, позитивному значенні. Тобто жили в своїх спільнотах. І ось саме якраз вірмени на вечір, на ніч вони закривали з цього боку свої, своє таке ком'юніті, свою спільноту. І, до речі, це якраз там було. Бачите, тут на, на цьому будинку ще видні старі польські написи, тобто бізнеси, які там були. Ось. Ян Мушинський, якщо я не помиляюся. Отже, е, бачите, це яка красива. А ось тут, бачите, стара назва. Перше Гродзіцьких. Ось, що така старовинна така брама. І тут старовинне.
Отже, ми виходимо на площу Ринок. Зверху майорить наш красивий, прекрасний український прапор. дванадцята година дня у Львові. Отже, маємо надію на просування від Снігурівки далі до Херсону. Маємо дуже сподівання велике, що Херсон буде скоро звільнений. Сьогодні вранці, згідно з повідомленням нашого штабу, було знищено майже вісімсот покидьків, які прийшли вбивати і гвалтувати на нашу землю і захоплювати її. Було знищено п'ятнадцять танків, було знищено бронетранспортери, було знищено більше п'ятнадцяти артилерійських установок. Ось такий Львів, ще дуже теплий, дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Soli Deo Honor et Gloria. Єдиному Богові, навіть не єдиному, або тільки виключно Богові. Honor – це якби пошана і слава. Ось така площа тут перед Домініканським собором. І колись от саме ця територія, де ми зараз, тобто ми були на вулиці Вірменській, були в частині Львова, де якраз вірмени жили такою спільнотою. А от зараз ми йдемо по території, де якраз жили українці і гуртувалися українці.
Якби така спільнота саме у Львові, якраз спільнота українська ще з часів е, середньовіччя. Тому що ми знаємо, що ще десь в тринадцятому-чотирнадцятому століттях Львів належав Польщі. Верніше, не, скажімо так, я не хочу десь століття, напевно, вже п'ятнадцятого, шістнадцятого і так далі. От бачите, отут якраз були написано Ставро-, Ставропігійський інститут, тобто православна церква. І якраз українці тут гуртувалися навколо церков. Написано шістнадцяте-сімнадцяте століття, тобто тисяча шістсоті роки. Вулиця Федорова, тобто ми знаємо, що Федоров саме у Львові. <clears throat> Федоров раніше. Можливо, навіть правильніше говорити Федорів. До речі, Федорів – це також український якраз варіант прізвища, тобто українське прізвище також закінчувалося і на «ів». І ось бачите, вулиця Руська. Руська – це не русская, це не російська, це саме вулиця Руська через те, що українці колись також називалися і русинами. Була Київська Русь, була Червона Русь, Галицька Русь. І люди дуже часто себе тут називали русинами. Тому і вулиця Руська. Тобто ось тут також, бачите, Федорова, Ставропігійський інститут, вулиця Руська, ось ця церква. Там далі це була православна завжди церква тут у Львові. Хоча під час середньовіччя, ой, перепрошую, під час середньовіччя тут, звичайно, більшість церков було римо-католицькими, але ось ця церква залишалася православною, якщо я не помиляюся. Ось так. Ось такий Львів сьогодні зранку. Україна продовжує боротися, Україна не здається. І не просто не здається, зараз мета України – це перемогти. І ми на це дуже-дуже сподіваємося. Ось, бачите, це е, вежа Корнякта. Зараз там вверху ви побачите, це грек, який дав гроші на ось цей зелений, зелений купол, на Того, щоб побудувати. І ось такі вікна. Привіт всім зі Львова. Швидкої перемоги всім нам, шана українському війську і е, максимального збереження життя наших воїнів.